Всім привіт! Це програма "Дивні снюсоєди". І це дуже удивительне существо. М, Е, літучий снюсоєд. Ну, він, його так називають, бо він високо стрибає. Ну, літати він не вміє. В нього золота маска і клюв. Він та як орел, но тільки не літучий, не перельотний орел. В нього агресії днем менше, ніж вночі. Він хищник, може вколити свій яд із клюва в любого, а може відкрити клюв і з'їсти якогось кабана. А ще він може із клюва пострілятися ядом, но не на велике розстояння. Він зараз лізає з дерева. Е, надіюся, що він на мене не нападе. Хоч в нього агресії днем мало, але вона все-таки є. Так. Надіюся, що він не нападе. Не голодний він. Не голодний. Ти не голодний. Ти не голодний. Лучше не чувствувати себе в опасності. А, я спотикнувся об камінь. А.